Без лицемірства і без якоїсь такої краплі маніпуляцій, щоб до вас десь так підійти. Скажу відверто, у вас добре, у вас приємно, гостинно. Навіть ми їхали з Назаром і так жартували між собою, кажу: Назар, уявляєш, до мене прислали навіть персонального водія, щоб привіз мене з Острога сюди до вас. Да, Господь, бачите, благий, добре. Хочу поділитися словом, так аналізую ваше життя, дивлюсь на медіа, як ви рухаєтеся, куди ви йдете, бачу, що відкрили школу життя, ви хочете охопити цю категорію людей, дітей, підлітків, послужити для них. Тому десь так коротко хочу залишити кілька думок, підбадьорити, щоб ви далі це продовжували, ви служили в цьому напрямку. То буде три думки. Три думки буде. Я пригадую своє життя, коли я був дитиною, підлітком, в принципі, і що мої батьки для мене говорили? От що мої батьки про мене, про мій вік тоді говорили? Вони казали мені три слова, таких три слова. Тобі, аби кудись іти, йти, тобі, аби поспати, і тобі, аби поїсти. Три ключові слова. Тобі, аби кудись піти, аби поспати, аби також і поїсти. Я десь так думав, думав над цією фразою і аналізував деякі тексти Писання, де згадується про дітей, і, в принципі, так і назвав проповідь. Вона ось звучить таким чином: «Йду, сплю і вечеряю». От йду, сплю і вечеряю. Тому давайте ми десь так вже перейдемо до першого пункту проповіді. Ось іду, да? Йду. І читаємо з вами текст Писання. До нього ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся. А учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: «Пустіть дітей, щоб до мене приходили. І не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не війде». Ось якщо ми з вами проаналізуємо контекст, коли сказаний цей вірш Біблії, то ми побачимо, що Ісус залишає одну територію Ізраїля і вирушає до іншої території. Він залишає Генісарецьке озеро поруч, там вода, там прохолода, свіжість, і там легко вчити людей. Ти сідаєш, навколо зелень, людям приємно, тому що вітер десь підхоплює, може, такі маленькі бризги з моря, і він несе в сторону, тобто комфортно. Тому що Ізраїль розташований ближче до екватора, і там більш жарче, ніж в нас. І ось Ісус в один момент залишає цю територію, і Він рухається до іншої. І ось один із євангелистів зазначає, що він іде в Юдею. Він приходить до Йордану, до місця, де Йордан впадає у Мертве море. Приблизно ось так це виглядає.
Йордан впадає у Мертве море, і Ісус десь приблизно в цьому місці, Він навчає людей. Якщо ми поглянемо географічно на цю частину, то побачимо, що вона є найнижчою точкою суходолу над рівнем моря. Найнижчою точкою суходолу над рівнем моря. Понад 400 метрів нижче від рівня моря. І внаслідок чого там дуже велика жара, дуже велика спека. Я особисто мав змогу там бути. І там справді тобі треба мати пляшки води з собою, щоб от пережити. Сонце палить. Лише біля от Йордану, де він протікає, маленькі там якісь кущики ростуть, трава, десь якась пальма росте, а все навколо просто як пустиня. Ось Ісус в цій місцевості вчить. Я думаю про себе, а батьки ведуть своїх дітей туди. Ось давайте ми з вами уявимо таку ситуацію. Хеврон, місто центральне в Юдеї, і ось від Хеврона до ось цієї місцини приблизно 80 кілометрів. Тебе немає Тесли, тебе немає Audi Q7, тебе немає Джета, от просто в тебе немає машини, не працюють потяги, от цього всього, метро немає. І ти просто сідаєш на ослика, якщо це нормально, якщо хтось, може, заможний, мав коника, ти сідаєш і ти везеш цю дитину 80 кілометрів. І ти везеш її теж по пустині, бо Хеврон сам розташований в такій дуже сухій місцевості. І я собі уявляю цю картину. Батьки везуть, а ця дитина кричить, плаче. Якось нещодавно я їхав в маршрутці і спостерігав ситуацію мама і двоє дітей. І вона, щоб вони трималися нормально, не заважали іншим в маршрутці, вона дала їм два телефони. І поки вони там сиділи собі, знаєте, ігри якісь грали, мультики, фільми дивилися, то було все нормально. А потім не стало Wi-Fi в цій маршрутці, і тут почалося. І ця мама бігає, їй соромно, вона десь заспокоює, а ці діти там метушаться вліво-вправо. Ось я собі уявляю цю картину. Ідуть, і ті діти плачуть, плачуть до цього Йордана, куди нас ведете, я хочу вдома, я хочу в футбол піти пограти. Вони приходять туди. І яка ключова от ціль, який ключовий мотив, чому батьки ведуть своїх дітей до Ісуса? Вони хочуть, щоб Він їх поблагословив би. Але Ісус має дещо більше, Він має глибшу ціль, Він має більший мотив. І Він зазначає, дивіться, і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Про Царство Боже можна багато говорити. Що це праведність, мир і радість у Святому Дусі, що це територія правління Бога. Ну, дуже багато. Але я сам собі думаю, а що реально для цих дітей в той час могло означати Царство Боже? Мабуть, так само, як і для мене, я уявляв Царство Боже, це от От це небесне місто, куди я маю крокувати. Я вам скажу відверто, я не хотів бути на небесах. Тому що коли я читав там об'явлення, і там вулиці з чистого золота, брами, ці всі каміння там на цих брамах, я думаю, ну я не хочу там бути, я хочу ліс, я хочу футбол, я хочу пісок, я хочу десь піти, сусіда вкрасти яблуко, ще щось. Ну, а це просто золоті вулиці, просто квартира трьохкімнатна тобі дадуть там на вулиці Єрусалимка, в місті Небесний Єрусалим, де постійно сонце світить, ну, якби не дуже сильно хотів. Але, мабуть, знаєте, що ключове в цьому понятті, ось де тут Ісус згадує, бо таких Царство Боже. І це десь і правильно десь так думати, це те, що Ісус каже, що таким дітям дуже легко говорити про спасіння, вони легко можуть приймати цю ідею. І дивіться, що говорить статистика. Статистика каже, що понад 63% нас, євангельських християн, ми прийшли до Бога у віці від 4 до 14 років. Від 4 до 14 років. І це не тому, що тоді, як молодь каже, легко впарити щось дітям. Я думаю, знаєте чому? Тому що коли ти вже стаєш таким більш дорослим, ти починаєш усвідомлювати, що світ не ідеальний, що батьки сваряться, що тебе десь булять в школі, що є проблеми, що помирають, є смерть. Я <laughs> як усвідомлюєш поняття смерті, я думаю, вау, це моя бабуся має померти. І я як зараз пригадую, я кілька ночей не міг заснути, просто думав над цим, що моя бабуся, вона помре, а вона помре. Світ не ідеальний. І в цей момент ти починаєш шукати когось. Один із письменників, такий є Джон Толкін, він говорив, чого люди готові витрачати мільйони, мільярди доларів на фільми, там, на фентезі, на книжки, і чому завжди будуть Володар Перснів в топі, Супермен в топі, Спайдермен і такі інші речі. Тому що всередині в нас, ось тут, живе ідея Месії. Ми хочемо Спасителя. Того, хто нам дасть вічну любов, того, хто нас прийме, того, хто назавжди знищить зло. І ось дітям в цей період найлегше передати Євангелію. Тому робіть це, проповідуйте, служіть, рухайтесь в цій сфері, ви обрали правильну нішу. Йдемо з вами далі. Друга думка – сплю. Сплю. Давайте ми з вами десь перейдемо безпосередньо до тексту Писання. У горниці, де ми зібралися, було багато світильників, а один юнак на ім'я Євтих сидів на підвіконні. Оскільки Павло довго промовляв, його здолав глибокий сон. Зморений сном, він упав додолу з третього поверху. Його підняли мертвим, зійшовши, Павло припав до нього, обняв і сказав: «Не тривожтеся, бо його душа в ньому». Повернувшись, він переломив хліб і спожив, і довго промовляв аж до світанку, а після того відбув. А юнака Привели життя до життя і безмірно зраділи. Безмірно зраділи. Я не знаю, як ви, про себе скажу відверто, я засинав на служіннях. Я не знав, коли я засну. Особливо літом, якщо після ранкового тебе там десь батьки випхали, щоб ти пішов би в церкву, посидів десь там під балконом. Я приходив додому, ми йшли з хлопцями, покупалися в річці, і я знав 100%, що коли я після річки йду на вечірнє служіння, я знову сідаю під балконом, вже сонце сідає, і я точно буду спати. І ми так сідали просто з хлопцями, знаєте, я в такій святій позі Платона сидів і просто засинав. І одного разу ми спалилися, тому що мій друг він так крепко заснув, що він не помітив, як почав хилитися, і він впав і прямо головою ось цю батарею таку. І, знаєте, на всю церкву така луна. Бу. І було некомфортно. Але я хочу використати тут як аналогію ось цей текст Писання. На жаль, і це варто констатувати, той, що буде комусь просто скучно від християнства. Нашим дітям, нашим підліткам буде просто десь інколи от просто тяжко, вони не будуть хотіти приходити. І хтось говорить, що це проблема Павла, що він так тяжко говорив, хтось говорить, що Євтих такий був неуважний, хтось говорить, що двох. І ми можемо перекидати, знаєте, відповідальність, отака молодь сьогодні, от такі проповідники, нема ніякого слова, нема отого, нема отого. Але ми маємо констатувати той факт, навіть в найрозвинутішій церкві, де все структуровано, організаційно, будуть моменти, коли наші діти, наші підлітки, на жаль, на жаль, вони можуть відходити від Бога. Я хочу пригадати один приклад. Приклад, можливо, вам відомий цей чоловік, Клайв Льюіс, і він зростав в сім'ї, де мама була протестанткою, а тато був католик. Проживали вони в тій території Англії, де постійно були конфлікти між протестантами і католиками. Так трапилося, що мама вона померла, а тато залишився. І тато, на жаль, був не дуже таким позитивним прикладом для Клайва Льюїса. Він ображав його, і в один момент Клайв Льюіс просто дійшов до того моменту, що він образився на Господа. Він образився на те, що він навіть існує, що він дає думку про своє існування, що він торкається, що він десь щось хоче до людей. Він образився і він сказав, що я є атеїст. Потім він пішов вчитися в університет, в Оксфорд, вже юнаком, він атеїст, і лише уже в пізньому віці, за 30 років, він знайомиться з тим самим Джоном Толкіном, письменником англійським, який починає йому розповідати про Бога знову. І Джон Толкін десь допоміг Клайву Льюїсу зрозуміти, що насправді Господь є, що Ісус Христос є Спаситель, і Клайв Льюіс навертається. Знаєте, що я хочу десь підбадьорити вас, старших батьків, може у вас є така дитина, да? Ви молитеся, ну тяжко справді, десь відійшла від Господа, десь скучно спати в церкві, ця вся ідея, ці всі правила. Церква – це минуле, це 20 століття, ми живемо в 21 столітті.
Я хочу вас підбадьорити, щоб ви не покидали надії, віри, щоб ви просто продовжували молитися і якомога більше десь, знаєте, як апостол Павло, тут написано, його підняли мертвим. Зійшовши, Павло припав до нього, обняв і сказав. От що ви, як батьки, може, десь обнімали своїх дітей, казали, знаєш, попри те, що з тобою таке є, твоя позиція, я люблю тебе. Я хочу тобі саме найкраще. Я роблю це від щирого серця, тому що Господь мене мотивує. І мені подобається в цьому тексті те, що написано, коли його привели живим, коли він вже ожив, написано, безмірно зраділи. Ім'я Євтих в перекладі означає щасливий, той, хто приносить щастя. Ось, можливо, так буде своєю дитиною. В підліткових роках вона відійде від Господа. Навіть коли вона є молодою людиною, вона відійде від Господа. Але потім вона приходить до церкви, і хто зна, може він стане таким служителем, як Клайв Льюіс, християнин, апологет. Кажуть, що він один із тих, хто був на чолі християнства в ХХ столітті, провідник християнства в ХХ столітті. Його книжка «Просто християнство», ну це топ з топів християнської літератури. Може, так само буде з твоєю донькою, з твоїм сином, який зараз десь відійшов від Господа. Ідемо далі. Третя думка – вечерею. Вечерею. Давайте прочитаємо знову ж таки Писання. А Ісус, звівши свої очі та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: і за 200 динарів їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один із учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина, один, що має 5 ячних хлібів та 2 риби. Але що то на таку величезну безліч народу? А Ісус відказав: скажіть людям сідати. І була на тім місці висока трава, і засіло чоловік числом із 5000. Відома нам історія. Люди хочуть отримувати слово від Господа, таку духовну поживу від Ісуса Христа, навчання, може якесь зцілення там відбувалося. Але паралельно є матеріальні речі, треба попіклуватися, щоб вони всі наїлися. І ось учні починають метушитися, як, де дістати, дуже багато. І один із них навіть каже, слухайте, навіть 200 динаріїв не вистачить. Ну, ми знаємо цю таку математичну формулу, що приблизно один динарій треба було, щоб прожити один день. Це приблизно 200 робочих днів. Я сам собі думав, от давайте порахуємо. Один робочий день, так статистично візьмемо по Україні, хай 500 гривень ти за день заробляєш. І це тобі треба реально 100 тисяч гривень, і ти навіть не можеш покрити якісь витрати, щоб їх нагодувати. Ну, дуже багато, дуже багато людей і дуже багато фінансів. І ось тут крокує цей хлопчина. Має 5 хлібів і 2 риби. Я навіть про себе подумав, мабуть, цей хлопчина був українцем. Тому що, знаєте, лише 2 рибини, а цілих 5 хлібин. Цілих 5 хлібин. Може, там, не знаю, буханець, там, скиба, я не знаю, які там в нього були.
І ось яка справа? Яка справа? Ми часто проповідуємо, що ти візьми своє маленьке, віддай для Господа, і Господь примножить, зробить його великим. І це правильна думка. Але я ще сам про себе думав, а чи знав цей хлопчина реально, що йому доведеться зустрітися з Ісусом Христом? Що йому доведеться віддати своїх 5 хлібів і 2 риби для нього? Мабуть, навряд чи. Хто знає, може там батьки йому дали тих 5 хлібів і 2 риби і сказали, от, їди собі там на море, порибач, там, чи випасай овець. Для тебе цього вистачить абсолютно. Абсолютно цього вистачить. Якби, мабуть, цей хлопчина знав, що мені доведеться зустрітися з Ісусом, а тим більше його батьки, то батьки, мабуть, побігли би до сусідів, побрали тих таких форм, напекли би цього хлібу, вони б там і невода закинули в це озеро, наловили би якомога більше, щоб той син пакети гнулися, щоб він йшов до Христа, от що я маю. Але насправді хлопчина має тільки 5 хлібів і 2 риби. І якщо ми подивимося так уважно десь, то насправді для нього на вечерю, бо година була пізня, для нього особисто цього вистачить з головою. 5 хлібів і 2 риби. Давайте так, я ще так трохи знов гордувато над вами вийду. Я мав змогу бути біля Генісарецького озера, і ми там куштували рибу Петра. І риба Петра, вона така величезна, отака величезна. Можливо, оцю рибу хлопчина той зловив. І її тобі на один раз точно вистачить, ти навіть на 2 рази можеш її розділити. І для цього хлопця цього всього вистачало абсолютно. Але знаєте що? Не вистачало для людей. Ось справа яка? Я хотів би, щоб ми нашим дітям передали доволі просту істину, що, шановні діти, у вас є ті речі, які вам з головою вистачить на життя. Бог вам дав дари, Бог вам дав таланти, вам цьому от достатньо буде влаштувати своє життя, бізнес побудувати, стати там гарною вчителем, вам цього абсолютно вистачить. Але скажіть Богові: Боже, а ну візьми моїх 5 хлібів і 2 рибки, які в мене достатньо. Візьми ще собі і примнож. Для нас завжди буде достатньо, а для суспільства завжди буде маловато. Але кожного разу, коли ти це віддаєш, ти не спасаєш цим людей насправді, але ти допомагаєш Господу, щоб крізь це приходило спасіння до інших людей. Ось що нам треба передати нашим дітям, щоб вони це робили. Якось я їхав в машині і слухав одне інтерв'ю, і служитель розповідав таку приклад такий, історію про ракетоносій, який виносить, по суті, давайте так скажемо, я не знаю цю всю таку технічну дуже сильну сторону, виносить ракетоносій в космос. Ось ракетоносій, його завдання винести його на орбіту, і там далі ця ракета собі вже летить далі. І ось справа яка? Щоб винести саму ракету в космос, треба масу палива. Понад 90% всього ракетоносія – це є паливо, вага паливо, дуже багато. І ось одна із таких досліджень, навіть описів, <laughs> знову перед вами похвастаюсь, якось відкрив собі НАСА і читав НАСА, і дивіться, що там вони пишуть. Уявіть лише, щоб здійснити перші 8,5 хвилин польоту, необхідно використати 2 мільйони 332 тисячі 766 літрів. 2 мільйони 32 тисячі 766 літрів охолодженого рідкого водню. Ну, я собі не уявляю ці масштаби, як там воно. Ну, це просто мега і мега багато. Однак, коли цей ракетоносій уже виносить ракету на орбіту, далі треба чуть-чуть палива, щоб ти собі легенько міг би летіти. Бо там уже немає земного тяжіння, там немає сили тертя, там все по-простому. Ось так само з нашими дітьми. Оцей перший етап, дати цей буст для них. Буде важко, їх отако десь, особливо в підлітковому віці, вліво, вправо, десь туди, десь хтось там починає вже за углами щось там пробувати, той десь туди запрошує, той туди. Це надзвичайно складно. Але коли ми з вами посвятимо максимально часу, так само, як от ви тут робите, школа життя, оцей проект, ви в нього вкладаєте, може багато фінансів, багато молитов і все інше. Але це як той ракетоносій. Ви як винесете їх на орбіту, ви допоможете їм обрати правильний напрямок життя. І далі буде легше. Так само з проповіддю, з іншими речами. Головне почати, буде важко, важко. А далі ти вже досвід набув десь це, і вже тобі легше, легше, легше. Тому хай Господь вас в цьому благословить. Три речі. Перше. Дозвольте вашим дітям йти до Христа. Ви хочете просто, щоб вони отримали благословіння, гарно провели час в церкві, це нормально. А Ісуса ціль – допомогти їм прийняти Його, отримати спасіння. Друге, на жаль, можуть бути такі випадки, коли вашим дітям буде скучно від церкви, їм буде хотіти спати. Але продовжуйте десь тримати за них кулаки, молитися за них. І хто знає, може повиростають такі Клайви Льюіси, як Євтих у перекладі означає той, хто щасливий, приносить щастя. І вони приносять вам велике щастя. Не всі ми покликані до публічного служіння, але всі ми, абсолютно всі діти, покликані до того, щоб зробити наших батьків щасливими. Щоб вони казали: оце мій синок, <laughs> оце моя доця, а бачиш, от то-то, от, і пишалися. Ну, це наш людський фактор, і це нормально, це добре, що ми робили щасливим наших батьків. Ну і останнє, вечеряти. Допоможімо нашим дітям зрозуміти просту істину, що в них є речі, які для них абсолютно вистачить, але для суспільства завжди буде мало. Однак, коли ми посвячуємо це для Господа, Господь може використати для Його слави. Амінь.